Друзі, намасте! Продовжуємо з вами розбирати асани. Сьогодні в нас з вами поза бойового лука. А в повсякденному житті, в тренувальних якихось системах її називають така корзиночка, а в йозі ця асана називається Урдхва Дханурасана. Тобто урдхва – це верх, дхану – лук, асана, да, положення тіла. Урдхва Дханурасана. Сьогодні ми з вами розберемо це чудове положення. А, скажу так, що воно не таке небезпечне, як а, з першого погляду вважається, тому тут є протипоказання. А, ну, взагалі-то при підході відкритої школи йогу, коли ви відчуваєте своє тіло, то взагалі неможливо собі нашкодити. Але якщо ви не відчуваєте своє тіло, не розумієте його, то тут можливі такі перекоси. Тому починаємо з а, розбирання цієї асани. Ну, давайте одразу користь від цієї асани. Да? Дуже гарно розкривається ваша, да, грудна клітина, тобто розкривається ваше серце. Відпрацьовується добре плечовий пояс, тобто верхній плечовий пояс – це, да, грудні м'язи, це область рук. А, далі, гарний вплив іде на органи травлення, да, тут майже все, ви зараз в цьому впевнитеся. Далі, ноги. І е, взагалі-то наповнюємося енергією дуже добре. Пропрацьовуємо пара, е, щитовидну залозу та активно включається гіпофіз в цю роботу. Ну, протипоказання – це якісь травми хребта, тому неможливо, да? Якась не дуже гарна рухливість ваших суглобів чи проблема з плечима. А, і, е, можливо, у вас є стрибки тиску, чи високий тиск, чи занизький тиск, тут теж неможливо, да, цю асану робити. Але завжди можна виконувати приблизно. Якщо не є такою, да, можливістю виконати повний варіант, можна зробити неповний. Ми почнемо з того, що ми лягаємо в положенні лежачи на животі. Розташовуємось зручно, згинаємо ноги в колінах і деякий час просто лежимо з зігнутими ногами. Угу. Потім беремо себе за стопи. За стопи чи за гомілки. Стопи, вони паралельні одна одній. Да? Голова на лоб. І отримуємо це положення. Оце більш простий варіант. Тобто ви лягли, зігнули ноги, уже у вас розкрилася, да, грудна клітина, тобто ваші лопатки здвинулись до хребта, ноги зігнуті в колінах, да, розтягуються стегна в передній частині. І далі ви починаєте випрямляти руки, тягнути, да, ось таким чином.
І ось ви бачите, да, що я лежу на животі. Да? У мене розкрита грудна клітина, працюють руки, працюють ноги. Але тут одна особливість. Для того, щоб не було дуже сильних заломів, ось тут, в області хребта, тобто така компресія дуже сильна, стискання, тут таке плавне м'яке витяжіння. Тому якщо ви відчуваєте дуже неприємні, да, ось там дискомфортні відчуття, то вам треба припинити виконувати і робити більш простий варіант. Ось такий. Чи голова на підборіддя, чи на лоба можна поставити ще раз. Да, я витягуюсь і м'яко витягую себе без здавлювання. Це варіант Урдхва Дханурасана, тобто перевернутий вгору. Компенсація, коли ви виконали це положення, да, ви все одно ж витягували себе, да, ви наклоняєтесь, нахиляєте голову вниз і деякий час знаходитесь в положенні витяжіння спини. Це обов'язково. Угу. І ось тут можуть бути різні варіанти цього положення, як можна використовувати. Його можна використовувати в динаміці, коли ми, я повернуся обличчям сюди, да, і знову виконаю, зігнувши ноги, візьму себе за гомілки і витягну вгору. Угу. І ось тут я можу трошки дотягнутися, витягнути більше, чи приблизно виконати, не сильно тягнути. І робити такі невеличкі динамічні розкачування на животі. Угу. Вправо-вліво, але не лягаю на бік повністю. Такий добрий масаж роблю своїм органам травлення. І шлунку, і печінки, і підшлунковій, і селезенка, і кишківник. Угу. І вперед-назад. Це дуже добре таке розпалювання нашого травневого вогню. Угу. І ось так, чи ось так голова. І виходимо з положення, відпочиваючи, відштовхуємось і витягуємося. Нескладна, на перший погляд, асана, але дуже ефективна. Дуже ефективна, тому що йде, знаєте, таке активне про, ем, Пропрацювання, да, органів травлення, такий дуже гарний масаж, да, гарне витяжіння рук. Тобто відпрацьовуються всі, розкриваються всі енергетичні центри, да, коли ми виходимо в це положення. Якщо ми беремо тантра-йогу, да, і ці, скажімо так, чакральну систему, то майже всі наші чакри, да, <laughs> скажімо так, активізуються. Тут і Муладхара, і Свадхісхана, і Маніпура, взагалі для Маніпури, да, це наша область живота. І розкриття, да, анахата наша, і вішудка. А якщо і очі піднімете вгору, ще й кхічарі мудру зробите, то буде вам ефект дуже-дуже добрий. Ну, думаю, на цьому все. В опис, описанні до цього відео я ще раз пропишу користь від цієї асани, протипоказання. Будьте м- добрими, да, до свого тіла і будьте розумними, тобто не витрачайте а, здоровий глузд, коли ви практикуєте асани. Якщо на картинках чи десь ви там відео побачили, що ось так, вам не обов'язково треба прям саме так повторити. Прислухайтесь до свого тіла. А можливо, ви просто отак ляжете, зігнете ноги, і оце вам буде ваша дханурасана. Іноді люди не дотягуються до гомілок. Тоді ви берете себе за штани, ось так, і спробуйте хоча б таким чином, да, чи просто розкритися, да, тримаючи себе за штани. Ось такий варіант. Вже приблизно. Да, тобто приймаєте все, що є в вашому тілі, все, що ви вже там наробили в ньому, щось неправильно зробили, і воно вам ось говорить, що поки не можу, тому приблизно, і тоді поступово-поступово при систематичних регулярних практиках все буде добре. Ну що, дякую всім за увагу, практикуйте. Якщо є запитання якісь, щось не, не зрозуміло, будь ласка, пишіть, завжди на зв'язку. Дякую всім і гарного всім дня чи часу доби. Намасте!